Оце дітки зайшли, їх же ж заводять, я так розумію, якоюсь групою, чи вони натовпом біжать, як вони забігають, як ви плануєте?
Ні. У нас буде функціонувати чотири групи. В групі буде працювати два вихователі, два помічника вихователі. Вихователі і працівників ознайомлено з алгоритмами дій на випадок повітряної тривоги. От поступив сигнал "повітряна тривога". Помічники, які працюють у тій групі, організували діток, і у них окремі виходи, так як у нас у садочку 5 евакуаційних виходів. Так що вони не будуть йти в одному напрямку в одні двері, а в кожного є, і спускаються сюди. Тепер у сховищі, наприклад, тут буде ясельна група, там друга група, там третя, ще поставимо. І ще в нас одна кімната є резервна, де будуть старші дітки. Там я вас поведу, туди покажу. Переживаємо всі, хвилюємося, бо це безпека дітей. Працюємо вперше в такому режимі, але я думаю, при вашій допомозі, підтримці, при високому професіоналізму моїх працівників ми будемо старатися все, щоб всі були живі, здорові.
Все-таки надіюся, що ви проведете тренування з дітками, щоб
Обов'язково, обов'язково, і ще й не раз, не буде тієї повітряної тривоги, а ми будемо поетапно відпрацьовувати. Спочатку заведемо діток сюди і скажемо: дивіться, дітки, ми прийшли сюди, розкажемо чого, а в нас є ширма, тут ляльковий театр. Ми будемо дивитись, ми прийшли в театр. Буде музичка грати, і тут будуть зайчики, щоб зацікавити діток, щоб вони не боялися, що вони йдуть в укриття сюди, а вони якесь видовище побачать. Оце так, продумаємо кожен нюанс. Вона теж дуже, да.
психолог має продумати, як це довести діткам.
Вона з ними буде такі вправи виконувати, як подолати дитячий страх, як інші чи якісь проблеми такі психічного характеру. Вона в нас працює 14 років, професіонал, я скажу, в цій справі, то вона знає, як працювати.
А ви перевірили, чи тут ніде дітки, ну, когось не вгледять і десь побіжить, роздере ногу?
Ні, нас нема.
От, наприклад, тут я бачу, у вас зайві дошки лежать.
Туди вони. Ми тут поставимо ще лавочку, принесемо з музичного залу, ми ще тут устаткуємо, бо ми думали, що ми будемо три групи, а З понеділка чотири групи. То ми в музичному залі, у нас є ось такі, побачимо в іншій кімнаті лавочки, дермантином обтягнуті. Ми тут ще його зробимо, щоб було таке як зонування. Тут одна група, там друга, а там третя.
Ну, все ж таки, от безпека, я дивлюся, тут не забіжить дитина, ось я бачу, тут дошка лежить, цвяхи, десь хтось захоче туди піти.
Не схоче, ми тут поставимо лавочки та загородимо і все.
А перенести це немає куди? Немає приміщення, щоб його винести десь? Вода тут має бути, я так розумію, це рукавички.
Так. У нас туалетна кімната окремо, де діти будуть біотуалет, там туалети, ці горшки там окремо у нас стоять.
Окремо. Аптечка повністю забезпечена протизапальними, знеболюючими, від тиску ліками, антисептичними засобами, серветками, тонометром, рукавичками. В разі хімічної, не дай Бог, небезпеки, аміак і хлор, захисні маски, ми їх змочуємо по інструкції і надіваємо тоді. Тобто цим забезпечено.
Ага, оце апарат, він працюючий, перевірений.
Це тонометр, да, для тиску. Звісно, да.
Захисні маски для дорослих.
Для дорослих і дітей.
8.
Ватномарливі 58 масок.
Угу.
Я попрошу, Людмила Григорівна, у нас є респіратори, ми їх опустили. Будь ласка, візьміть тоді їх сюди, запас, вони все-таки будуть краще. Хай і ці будуть там, але окремо будуть.
Просто, да, якщо змочувати, вони краще ж змочуються, щоб.
Ну, ті не завадять вам, я так розумію, можна буде їх.
Да, звичайно.
Ми все-таки плануємо п'ятий дитсадок, щоб це був, ну, якщо у нас 6 дитсадків працювало, зараз працюють тільки 3 поки що, а далі ми не знаємо. Місяць вересень це в якійсь мірі буде випробувальний, а можливо і п'ятий дитсадок ми плануємо, що тут буде набагато більше діток, якщо батьки захочуть. Тому тут і 100 і більше може бути на повну потужність запрацювати. Не буде вистачати персоналу, я доручив Людмилі Григорівні, щоб вона попрацювала і перейшли до вас додатково люди. Ну і я бачу, у вас тут сховище укриття досить так велике і облаштоване вже зараз, бо я заходив раніше, не так було облаштовано, зараз більш уже детальніше.
Я знаю, що ви дуже швидко із батьками, з своїм колективом відреагували на ці виклики, зробили дуже швидко ремонт, бо було під питанням робота вашого закладу, тому дякую вам особисто, вашим дівчатам дякую, що організувались, батькам відповідно, бо змогли так. А тепер таку невеличку екскурсію нам проведіть. У вас планується діток скільки?
У нас укриття розраховано на 30 діток. Но в нас зараз вже лежать заяви на 17 діток. То ми зараз відкриваємо тільки одну групу. А потім, якщо вже поступлять ще заяви, тоді будемо бачити. Зараз ми тільки на одну групу. У нас же ж, якщо група різновікова, є трошки старші, є трошки менші дітки. З меншими тут вихователь, бо тому що два вихователя працює, з меншими тут вихователь і з старшими вихователь працює тут. Помічники вихователя допомагають. Для цього є, ми принесли ігри, розвиваючі ігри, тоді спортивні. Ну, щоб вже ж діти сиділи, то вони не просто сиділи, а були чимось зайняті, розвивалися. Питна вода, стаканчики, викидаємо стаканчики сюди. От. Для того, щоб мити руки, у нас ось є теж вода, наливаємо сюди воду, вода туди біжить, викидаємо сюди. Рушнички одноразові у нас оці паперові є. Так, тут туалет.
Є горшечки для менших діток, є відро, є все. Тут закривається отак, воно, якщо хтось зайшов, то закривається і місця достатньо, щоб вихователь допоміг дітям, якщо діти маленькі.
Зрозуміло, і тут посадкових місць можна 2-3 зробити.
Да, можна, да, можна. Якщо діти хочуть полежати, відпочити, будь ласка, у нас тут є на ліжечка, можуть лягти, усамітнитися, почитати, подивитися книжечку. Стілаж, тут вода, лоточки для того, щоб будемо працювати з батьками, щоб батьки принесли нам або сухе печиво, або бублички, щоб дати дітям перекус, щоб вони сиділи, то дали перекус. Медикаменти є, лампочки запасні є, свічки є, чайник треба, є, якщо треба буде. А так нам спонсори Солонько Роман Володимирович.
Наші заклади загальної середньої освіти досить успішно почали працювати, але є необхідність моніторити ситуацію, як діти відвідують, як реагують на сигнали повітряної тривоги, як навчальний процес відбувається. Я особисто завантажую керівництво і відповідальних працівників відділу освіти. Все це будемо моніторити протягом вересня місяця дуже посилено, ну а потім будемо бачити вже відповідну ситуацію, яка відбувається в навчальному процесі. Тому можна констатувати загалом, що заклади загальної середньої освіти в нас запрацювали, успішно працюють, є укриття підготовлені. Діти будуть проводитись тренування і з педагогічним колективом, і особливо з дітьми, заради їхньої безпеки. Щодо закладів дошкільної освіти, планується, що вони запрацюють 4 садочки в нас по всій громаді із 25. Так, це мало, але поки що так працюють ті заклади, які мають укриття. З метою обстеження, наскільки вони придатні, наскільки там з боку безпеки, з психологічного боку облаштовані ці укриття, щоб дітки не боялись зайти, щоб вони не лякали, щоб це не було стресом відвідування або реакція на сигнал повітряної тривоги, коли дітей, грубо кажучи, загнати у підвальне приміщення, щоб це не на їх психологічному стані не відобразилось. Тому Вирішив особисто пересвідчитись у тому, наскільки педагогічний колектив, вихователі готові до того, щоб дітей провести в укриття, щоб медична сестра доглядала за дітками впродовж цього дня, щоб була присутність її, як вони їдять, як ведуть себе, як реагують на ті чи інші виклики, сигнали повітряної тривоги, тому що ну, будь-яке тренування – це є тренування, а коли справжня тривога і десь ще неподалік буде вибухати щось, не приведи Господи, то як от дітки будуть на це реагувати? Ну, і відповідно, не тільки діти, а й педагогічний колектив, тому що, ну, таке порівняння, знаєте, всі туалети для дітей облаштовуємо, начебто посадкові місця, а от питання, а дорослі, то кажуть, та ми потерпимо. Ну, не факт, що ми можемо потерпіти, тому що ситуації можуть бути різні, тому потрібно облаштовувати туалети або місця гігієнічні і для дорослих потрібно передбачити. Можу підвести підсумок, що всі чотири заклади в нас готові, повинні запрацювати із понеділка, з 5 вересня. Але протягом вересня місяця потрібно буде ще дивитися взагалі, як будуть працювати ці заклади. Виходжу, по-перше, з двох аргументів, з двох позицій. По-перше, має бути безпека. І, по-друге, має бути економічна обґрунтованість. Як я вже зазначав нашій громаді, що ми все знаходимося в критичній фінансовій ситуації. Становище із коштами не таке от розкішне, такими словами б сказав, як в мирний час багато надходжень і дотації з держави, які надходили на мирний час, зараз не надходять уже зараз. Багато не буде надходити із січня 2023 року, тому більшою мірою вже зараз готуємось і до весни, як ми будемо зустрічати весну, як ми проживемо зиму, опалювальний сезон, енергоносії, заробітні плати тим працівникам, які будуть надавати послуги. Тому от і саме повертаючись до роботи дошкільних закладів, потрібно оптимізувати. Якщо ми запускаємо п'ятий дитсадочок, його потужність 120 діток, 6 груп, його потрібно максимально використовувати. І немає потреби інші дитсадки залучати, щоб вони працювали наполовину або, можливо, на третину своєї потужності, тому що це енергоносії. Відповідно, заробітні плати зараз за новими нормативами на час воєнного стану потрібно, щоб групу доглядало два вихователі, дві няні. Ми зараз комплектуємо, тому ж п'ятому дитсадку не буде вистачати працівників, будемо залучати їх з інших закладів, щоб люди на простої не перебували і могли отримати більшу заробітну плату, тому будемо їх запрошувати. Будь ласка, приходьте і працюйте з дітками. По-перше, заробітна плата, і, по-друге, можемо прийняти бажаючих. Тому вересень місяць буде такий випробувальний, які збитки ми відповідно для бюджету громади понесемо, але для того, щоб зрозуміти ситуацію, наскільки багато бажаючих батьків буде діток водити в заклад, от якраз місяць і беремо Отакий термін. Ну і нагадаю, що всі заклади як загальної освіти, так і дошкільні відкривалися після вивчення ситуації, бажання, моніторингу, бажання батьків саме вести дітей, проводити навчання або в онлайн режимі, або в офлайн режимі. Ну, якщо я вже заговорив за економічний стан, зараз не буду обтяжувати всіх цифрами, я це можу в деталі надати, але ще раз нагадаю, загальні цифри. Уже сьогодні ми до кінця поточного року не нарахуємо в бюджеті 32 мільйона гривень. Є організації управління, які перереєструвалися і зараз сплачують податки на доходи фізичних осіб в місто Умань. Це близько 9 мільйонів гривень. Також освітянської субвенції нам не буде надходити близько 9 мільйонів. І якщо все це підсумувати, то близько 50 мільйонів ми вже не дорахуємося в своєму бюджеті. Із ситуації необхідно буде виходити. Зараз ми виходимо, тому я прошу вибачити мене всіх тих громадян, якщо ми якимись своїми діями створимо незручності. І як сьогодні одна із незручностей – це є освітлення на наших вулицях. Зараз з 1 вересня такі міста, як Умань, Біла Церква, які близькі до нас, вже вмикають своє освітлення. Я все-таки прошу ще раз вибачити наших громадян за ці незручності. Плануємо ввімкнути вже світло на наших вулицях з 1 жовтня, тоді, коли темніти почне близько 18:30, 19, коли люди ще із роботи не зможуть добратися в світлу пору. Зараз же темніє після 20-ї години, тому я впевнений, що люди все-таки мають змогу добратися після робочого дня до своїх домівок. Тому, будь ласка, з розумінням прораховуйте свій робочий час, свій вільний час, щоб в темну пору не ходити по вулицях, тому що є певна небезпека. Але поліція чергує, Збройні сили України в нас чергують, група швидкого реагування, тому я прошу з розумінням відноситися, якщо в комендантську годину, якщо близько до комендантської години вони вас будуть зупиняти, перевіряти документи, не потрібно сваритися, будь ласка, з розумінням показуйте ті папери, які вони просять, ніхто до вас упереджено відноситись не буде. Ну, а на рахунок алкоголю, ви самі розумієте, це вже заборона категорична. Давайте з розумінням відноситись до ситуації, яка сьогодні в країні, тому що не буду це розголошувати, але час від часу ми зупиняємо людей і оглядаємо їх, які незрозуміло поводять себе на наших вулицях. Тому є підозра, що в нас тут працюють диверсійні групи. Не буду заздалегідь нікого лякати, але уважно відноситесь, якщо ви бачите підозрілих людей, повідомляйте. Можете мені особисто або поліцію повідомляйте, будь ласка, чекаємо від вас інформації. На рахунок освітлення в нас система працює в автоматичному режимі. Ми налаштуємо так, що вона автоматично буде відпрацьовувати зменшення світлового дня.
Тому якщо ми налаштуємо з 18 години до 23, світло будемо вмикати і на вулицях міста, і також на вулицях сіл. І на завершення хочу сказати, я постійно на роботі, я постійно на зв'язку. Будь ласка, перед тим, як щось десь обговорювати в соцмережах, це просто прохання моє, будь ласка, звертайтесь. Мені хотілося б, щоб люди зрозуміли причину, чому так, а чому не так. Завжди готовий надати відповідь і завжди буду реагувати на ваші зауваження, на ваші питання. Тільки, будь ласка, задавайте їх. Я в кабінеті, в робочому режимі, я на телефоні, будь ласка, або в письмовому вигляді, або в очному. Коли запитання надходить десь через якісь групи в соціальних мережах, в всіх групах я не бачу цієї інформації. І ваше запитання, яке кинуте просто на загал, чи це запитання, чи це просто думка, я, на превеликий жаль, не зможу надати цієї відповіді. Завжди готовий, завжди відкритий. Єднаймося, все буде Україна.